Привіт! В цьому відео я розкажу, що це за монетка NotCoin, чому біля неї зараз такий ходить хайп, і що це взагалі за монета, як ви можете за допомогою неї щось заробити. Отже, для початку NotCoin – це монета від мережі TON, а саме це монета мемкоін, так звана, яку ввели розробники Телеграму або ж Тону. Зараз ця монета на сильному хайпі, її повсюди рекламують, в всяких телеграмах, в більшостях, і ви можете на цьому заробити. Щоб не пропустити даний хайп, я думаю, вони все-таки щось дадуть. Я думаю, кожного цікавить, що ви можете заробити на цьому. По інформації, яка є офіційною, більшість каже, що 100 тисяч монет це буде дорівнювати 10 доларам. Звичайно, це буде фіксована і ми не можемо знати, яка саме, тому що дана монета буде ліститись уже на самій біржі, які вони там захочуть, і, можливо, будуть давати, скоріше за все, дроп. Дроп буде у вас, так як ви будете його фармити. Я думаю, що кожен може забрати певну суму. Отже, перейдемо до самого процесу, як почати. Посилання я скинув в описі і в коментарях під відео. Після того, як ви переходите, вас автоматично повинно кинути на бот, notcoin bot, і нажимаємо старт. Після цього нажимаємо «Іграти». Ми нажали «Іграти», і в нас вискакує ось така монетка. Зверху у нас теж монетки, ліга і знизу енергія. Перейдемося зараз по головному меню, я вам усе розкажу. Отже, перше це Join Squad. Тут ви можете приєднатися до чиєгось складу і, можливо, як обіцяють розробники, будуть якісь в майбутньому бонуси. Я ж поки що не приєднуюсь. Нижче у нас є наша сума монет, яку ми накопичили за весь час. Після цього йде ліга. Ліга – це скільки ви монет за весь час зафармили чистим прибутком. Це не рахується за різні бонуси, це суто чистий тап. Тобто кожен раз, як ви тапаєте, вона рахується. Якщо ж ви будете забирати, пізніше я вам розкажу, різні бонуси, вони не рахуються. І, наприклад, за кожен прохід в іншу лігу ви будете також отримувати монетки, які ви можете вкачувати на різні бонуси. Давайте перейдемо далі. Отже, бачимо монетку, ми можемо її тапати і нам нараховують ось ці монетки. Нижче у нас є енергія. У мене наразі енергія майже повністю, це 6000. І у вас з самого початку буде тільки 500 енергії. Це нічого. Отже, давайте перейдемо до основного меню, в якому усе це все буде робитися. Усе ви будете качати і виконувати різні завдання. Отже, для початку я вам рекомендую для швидкого старту це зайти в Earn. Тут ми можемо бачити, що ми можемо запросити друзів і отримати за них до 100 тисяч цих монеток. Отже, ми переходимо сюди і нажимаємо How to make 1 million. Так, у мене наразі два друга. Ми нажимаємо і бачимо, що за кожного друга нам дають 2500 монет.
Тобто нам дають нам і також нашому другу. І якщо ж у нього є Telegram Premium, також дають 50 тисяч нам і другу. Знизу ми можемо бачити, що дають за нашого друга. Наприклад, якщо він буде в Gold, нам дадуть 250 тисяч, якщо ж він преміум. Якщо він не преміум, нам дадуть 202, вибачаюсь, 25 тисяч. Отже, для того, щоб запросити друга, ми нажимаємо ось сюди, і нас перекидує, от нам дає посилання, ми нажимаємо і можемо кинути будь-якому нашому другу, у якого досі ще немає цієї гри. Гаразд, з цим це все зрозуміло, переходимо далі. Далі у нас є invite 10 друзів. Тобто ми інвайтимо їх, і після цього нажимаємо на цю качечку і забираємо 100 тисяч монет. Join Squad. Ви можете зайти в squad і вам також дадуть додаткові монети. Так, тут Earn 1000 coins, це абсолютно легко виконується. Далі, якщо у вас є Telegram Premium, ви можете перейти ось сюди. І, як бачимо, я вже все виконав, вона чомусь тут забагалась, насправді я вже ці монети отримав. І можете також забрати 100 тисяч монет. Також забираєте за кожну лігу, також будуть додатися різні бонуси. Отже, що для початку вам потрібно зробити? Це виконати усі нижні завдання. Наразі ось ці два я не виконав, тому що вони забагались. Ви їх можете не виконувати, тому що вони вам не зарахуються. Отже, переходимо, наприклад, на Storm Trade, я вам покажу як приклад. Переходимо, і нас просить перейти по посиланню і приєднатись до ком'юніті. Ми нажимаємо Continue with Task і нас перекидує. Тут ми заходимо в будь-який із чатів і після цього переходимо назад, нам автоматично його зарахує. І так же само виконуємо інші завдання. Після того, як ми їх виконаємо, нам дадуть 100 тисяч. І так, ми виконуємо кожне завдання, після того ми можемо йти вже качати нашу ракету, так сказати, щоб швидше збирати монетки. Тобто для цього ми заходимо в Boosts. Перейшли ми в Boosts. Тут нам показує, що ми можемо використати турбо один із трьох разів, я вже два рази використав. І також Full Energy. Вони будуть оновлюватись у нас кожні 24 години. Турбо це, о, зараз я вам покажу, що це. Так, нажимаємо. Ми тикаємо, і зараз нам ось ця штучка випадає Happy New Year. На ракетці чувачок летить, ми нажимаємо на нього, і нам більше дають за цей термін монет. Це приблизно тут 5-10 секунд, як бачимо, все пропало. Ми на цьому економимо енергію і у нас більше монет. Далі переходимо по енергії, це вона нам повністю встановлюється. Якщо у нас 0 буде ось тут нижче, ми можемо більше брати, нажимаючи на це. Знизу бустери. Бустер, що таке бустер? Мультитап. Перейдемо до мультитапу, це Спочатку у вас буде тільки один урон. Для того, щоб прокачати швидкість пошкоджень, вам потрібно вкачувати мультитап. Energy Limit по стандарту у вас також буде 500. Щоб його апгрейдити, ви будете платити, звичайно, монетки. І після того, як ви їх оплачуєте, вам буде автоматично кожен рівень додати по 500 енергії. Тобто, якщо я би зараз за мільйон вкачав, в мене вже було б не 6 тисяч енергії, а 6500. Так, Recharging Speed – це швидкість встановлення енергії, і TapBot – це автоматичний бот, який під час того, як ви не заходите в ігру, буде сам уже збирати монетки. Тут я рекомендую вам вкачувати одразу TapBot і Recharging Speed, а інші вже по можливості і на кожен рівень, щоб вони були рівні. Отже, на цьому у мене усе. Я думаю, ви зрозуміли, як тут використовувати. Суть гри просто тапати і качати швидкість. Відповідно, ця програма працює тільки, можна сказати, пару тижнів, може ще і місяця немає, скоріше за все. Там близько 1 500 000 уже людей, із яких половина, я думаю, боти, і ніхто це не виконує. Рекомендую вам залітати, не пропускати даний хайп. Зараз я вам покажу також наш телеграм, де ви зможете торгувати разом з нами. І також ми зробили такий собі турнірчик, де ви зможете отримати реальні кошти. Отже, вступивши в наш телеграм, ви можете зайти і побачити, що тут є турнір. Турнір у нас на $20, і виграш забирає той, хто першим зайде в Платінум Лігу. В Платінум Лігу не так і складно зайти, але я думаю, ми зробимо іще більше турнірів, якщо буде у вас бажання, і ви зможете також позмагатися з нами разом у чаті. Для того, щоб перейти у чат, ми нажимаємо сюди і заходимо у чат. Так, як бачимо, тут у нас всякі чувачки розмовляють, нам це не цікаво, ми граємо монетку. Жартую. Насправді тут є досить хороші трейдери, яких ви можете щось повчитися, поторгувати з ними і поспілкуватися в чаті. На цьому у мене все. Надіюсь, що дане відео було максимально для вас корисне і коротке. Якщо ж у вас виникнуть якісь питання, ви можете їх задати у коментарях або ж перейти у наш телеграм, і там уже вам хтось відповість. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі у наступних відео.